Коли починається відповідальність росіян за те, що зараз відбувається? Більшість із вас неодмінно скаже, що вона починається десь у лютому 22-го року. Але на моє глибоке переконання, вона починається задовго-задовго до того. Причому це рівною мірою стосується як росіян, так і всіх довкола, хто практично весь цей час ігнорував народження нового тоталітарного режиму в обмін на дешевий газ. Механізм тоталітарної держави передбачає те, що на певному етапі протистояти йому зсередини уже стає фактично неможливо. Тому відповідальність світоглядно грамотної людини полягає в тому, щоб запобігти його утворенню іще на самому початку, коли дорога суспільства до тоталітаризму тільки починається. Тому обов'язково всі ми повинні дивитися в першу чергу за свободою слова. Там, де її немає, там уже починається дорога до тоталітаризму. Через це абсолютно всі люди повинні бути кваліфікованими.